Шкіра, кістки, роги та копита. Більше сотні виснажених та здичавілих корів тримають в страху жителів села Шиманівка.
Дорослі бики, якщо вони цього, вони, вони йдуть на людей. Якщо цього махаєш, допустимо, різко, і вони цього не реагують, вони йдуть на людей. І ми, коротше, дитина втекла на греблю, а, ми, а я вже куди могла, і пенсіонерка в нас одна пасла, вилізла в садку на вербу.
А все тому, що власники худоби нею не займаються, не доять її, не маркують. Тварини вештаються по селу та безконтрольно розмножуються.
Сморід, воняє, все тече в ставок, оплав, корови весною по черево у багнюці.
Більшість худобини не має паспортів та щеплень, а це означає, що вони можуть хворіти на туберкульоз та лейкоз. Саме тому їх гонять із загального пасовиська.
Якщо буде вже вогнище туберкульозу в селі, і не дай Бог цього другого господаря також заразиться ця тваринка, він тоді не зможе здати навіть тої кружки молока.
Горе-фермери не в змозі самотужки прогодувати рогате поголів'я. У пошуках харчів худоба навідується в городи до людей та топче врожаї на полях. Обурені люди почали вирішувати проблему через суд.
Пошкоджено було п'ять з половиною гектарів пшениці. З нею говорити це немає смислу. Просто нерви тратиш.
Господарі ферми просто неба своєї вини не визнають. Кажуть, люди просто їм заздрять.
У нас двадцять дорослих корів. Вони обстежені, проідентифіковані і досліджені. Хоча, хоча нам ось ця громада не дозволяє, забороняє вигонити їх. Ми всі пригнічені, нас ображають, принижують і ще й зверху б'ють.
Чаны с кормом пустые, а, трава в нескольких местах только раскидана, а, подстилка, просто земля, как таковой подстилки нет. Сосут своих мам, сосут молоко самостоятельно. Это значит, что технологии доения там просто нет.
За законом, якщо над тваринами не здійснюється фізична наруга, порушення немає. До десяти голів можна тримати лише в центрі села. Родина ж живе на околиці. Тож чиновники намагаються вирішити проблему мирним шляхом, не нашкодивши ні людям, ні тваринам.
Ця сім'я, ну, прислухалась до наших порад. О, і я думаю, що найближчим часом питання це вирішиться позитивно.
Селяни ж налаштовані більш рішуче. Якщо найближчим часом сусіди не зменшать поголів'я самотужки, готові їм цьому допомогти. Ірина Корж, Сергій Приймак. Новини, телеканал ВІТА.